Дякуємо захисникам України. Слава Україні! Це в нас в театрі такий висить плакат. Закінчився мій, мій робочий день. І я дякую нашим Збройним силам, які мене захистили, і я маю таку можливість співати, працювати в театрі і творити. Від себе хочу сказати, що слава нашій протиповітряній обороні Дніпра, тому що сьогодні, в ніч на третє вересня, у другій ночі була тривога, прям дуже, дуже гучна, вона коли включається, це неможливо не то, що спати, а неможливо жити. От, і було збито п'ять ракет «Калібр» над містом Дніпро, які летіли конкретно на Дніпро. Це вже не перший раз, що збивають всі до одної оці страшні рашистські ракети. Тому ми дякуємо нашим протиповітряним силам, які захистили наше життя. Не знаємо, куди вона мала приземлитися. Доброго дня. А сьогодні в нашому театрі вистава «Білосніжка». Сьогодні Білосніжка, так. Білосніжка о сімнадцятій годині. Отак. Так що все у нас добре. В театрі мається на увазі. Тому що бійці захищають наш мирний сон, зокрема мій братик дорогий. Всім бажаю мирного дня. Продовжу на вулиці. Сьогодні вихідний день. І здається, коли ти вже відпрацював, відспівав усе, що можна в театрі, і можна йти додому, хочеться насолодитися, напевно, кожним моментом, коли в Дніпрі і біля театру так красиво і працюють фонтани, тому що ми ще насолоджуємося теплом, яке у нас є, бо на заході України вже дощі, вже дванадцять градусів, люди ходять в куртках. Дзвонить мені сестра і каже, я їду до тебе, бо я люблю тепло, мені хочу грітися. Вона жартує, звичайно, ніхто до мене не приїде за тисячу кілометрів. Ой, здається, наступив такий період, здавалося, що, можливо, він буде у віці, коли ми будемо значно вже старшими, коли ти насолоджуєшся кожним моментом життя, бо цінуєш це життя, не знаєш, що тебе чекає завтра. Спілкуючись сьогодні з колегами, багато хто говорить, що вночі настільки був нервовий стрес, що люди заперло дихання і не знали, що робити. Дехто просто скотився з ліжка, бо вставати на ноги, коли ти чуєш вибух і кудись бігти, це вже пізно. Каже, я скотилася з ліжка і просто думала, ну це все, це кінець. Ти просто починаєш молитися. Це, звичайно, дуже страшно.
Це дуже страшно. І хто, хто цього не попробував, хто цього не пережив, він ніколи цього не зрозуміє. Не знаю жодної людини свого оточення, яка би не приймала якесь заспокійливе. Тому що пережити весь цей шок і стрес просто так неможливо. І хто там каже, ой, хто-то там постарів, на рахунок таких зауважень відразу всі будуть заблоковані, тому що стільки всього пережитого і зі страху, і співпереживання за, за кого? За молодих людей, за дітей, які гинуть, за знайомих. Спілкуючись з людьми-переселенцями, які пережили це жахіття війни, це неможливо людині з душею, людині чутливій бути холоднокровною до переживань інших людей чи до трагедії інших людей. Хіба що якісь, можливо, закінчені психопати, <laughs> от, які не, не, не визнають, що вони холоднокровні <laughs> соціопати, їм, можливо, все одно. Але немає рівнодушних людей, тому всі ми виснажені, всі ми втомлені. І іноді, знаєте, не хочеться, каже, блогер повинен вести свій канал, інакше ми про вас забудемо, чи ми вас втратимо. Знаєте, кажуть, було би про що мовчати, а що сказати завжди знайдеться, але не хочеться цього казати, бо хто в Україні, ті співпереживають все те саме, що я, а хто за її межами, люди все одно не зрозуміють, тому що люди живуть в іншій, в іншому середовищі, їм не зрозуміло, як це так. У мене тут позує маленький хлопчик, він думає, що я, камера повернута в другу сторону. <laughs> От. Життя продовжується, всі ми стараємося якось, от чому працює театр, чому існують концерти, балети, для того, щоб люди могли відволіктися від жахіть війни. Спочатку, коли ми давали концерти там української музики, мені навіть зробили зауваження: не співай сумних пісень, тому що люди, які пережили жахіття війни, переселенці, вони хочуть відволіктися і почути щось веселіше, що все буде добре, тобто пісні такі повинні бути ободряючі. І також вистави в нашому театрі для того, вони збирають у нас повні зали, хоча і заборонено, але люди хочуть прийти, і люди просяться прийти, тому що, щоб відволіктися хоч трохи від цього буденного життя. І також і ми. Хтось каже, ой, ви там веселитеся, ой, ви показуєте, ніби у вас немає війни. Вона в нас є, але ми творчі люди, ми артисти, працюємо для того, щоб веселити вас, нести, нести радість людям і якесь таке заспокоєння. Це свого роду заспокійливі ліки, яких не медикаментозні, але ліки для душі. Тому що пісня, яка йде з глибини душі, і наша акторська гра, вона торкається також інших душ, людей, в яких вона є.
Іноді дивишся, кажеш, є люди без душі, це рептилоїди. Знаєте, бачиш частину людей, реально, нема ні душі, ні совісті. Придивляєшся, вроді дійсно на рептилоїда схожа. Хто там пише зауваження на рахунок моєї там зовнішності, там хто постаріла, не постаріла. Мені сорок два роки, я прекрасно виглядаю на свій вік, враховуючи все, що пережила і доводиться переживати. Тому за такі зауваження на рахунок, як я виглядаю, особистих якихось там підколів, я буду блокувати, бо я це не хочу терпіти. Я не кажу, що треба мені писати дифирамби, там, мене хвалити. Мене не хваліть, але і не критикуйте мою зовнішність, тому що ви, ви не знаєте, чого це мені вартує. От. Звичайно, що можна щось поправляти, під-, тягнути, підтягувати, це все рівно пропорційно капіталовкладенням, але в мене є якісь інші, напевно, більш важливі потреби, як матері, яка виховує сина підлітка. Тому для м-, я виглядаю прекрасно. Головне, що <laughs> я собі подобаюся в зеркалі, а це найважливіше. Син мій поїхав кататися на байдарках зі своїм класом, деякими своїми однокласниками, хто в Україні, хто не за кордоном. Ось, хіба назвати це життям це складно, тому що раніше ми онлайн навчання було із-за карантину, а зараз воно із-за війни, і між іншим під час повітряної тривоги уроки перериваються, діти мають йти в бомбосховище, ну так як в моєму районі його немає, просто виходимо на коридор за дві, за дві стіни. Хоча якщо бомба чи ракета попаде, нічого не спасе, але для самозаспокоєння. Отаке життя у наших дітей. Тому потрібно відволікатися. До чого я це все вела? Що не все так радісно, і що якщо ми посміхаємося, то в нас все добре. Ми все робимо на силу для того, щоби, щоб відволіктися, щоб не зійти з розуму. Тому що багато людей сходять з розуму від безвихідності, від тяжкого життя, від цих. Але ми, українці, розуміємо, що це треба все пережити, тому що ми йдемо до перемоги, і коли Україна наша вільна, незалежна, суверенна держава буде нарешті вільною, і збережені її, її цілісність і кордони, вона буде відновлюватися, відбудовуватися, і все у нас буде добре. Особливо в це вірить мій син. Я дуже добре, тому що Україна буде передовою країною, і я не можу з цим не погодитися. Все буде добре, тому потрібно себе Настроювати на це, як би сказати, групувати і вірити, тому що по вірі вашій так буде вам. Зараз війна дуже все перескладала на свої місця. Оточення моє міняється кардинально, і відношення моє до мого оточення, до так названих друзів і всіх також змінилося. Остаточно і безповоротно. Але це на совісті кожного. Ми, кожен на своєму місці, робимо все можливе, щоб приблизити нашу перемогу. От, якщо ми не знімаю, я не знімаю відео і не розказую про те, що роблю я, то не значить, що нічого не робиться. Не всім все треба знати.
Я буду, я гадости, я сейчас буду, я материться буду, не надо, вы, выключи.
<laughs> Андрій, Андрій, не можу.
Слушай, прикинь, короче. Привет.
Андрій Корабельник.
Чё? Коробейник.
Коробейник. Я думала, що он коробейник по-російськи, а українською буде корабельник.
Обалдеть просто можно.
<laughs> Андрій – це наш колишній соліст, потім він театр залишив, кудись звалив, а зараз у нас конкурс вокалістів, і ми бажаємо Андрію пройти на цю важливу і достойну, е, як називається?
Ну, не знаю. Ой, радость моя. Подію.
Достой... Ні, на достойне місце соліста.
Дякую, ріднесенька. Муа.
І всі глядачі, всі мої, всі мої глядачі, побажайте Андрію успіхів.
От красуня. Па-па.
Андрій Коробейник.
Дякую.
А тебе, можливо, ще пам'ятають по, з моїх відео по партії Кая в «Сніговій королеві».
Ага. Муа, я вас всех люблю.
Я бажаю тобі успіхів.
Я вам. Да, ну я
Отак отримаєш заряд позитиву в театрі і радості на цілий день. За останній місяць, відколи я з відпустки повернулася, хочу сказати, що дуже часто зі мною на вулиці знайомляться мужчини, чого раніше я ніколи не допускала, щоб на вулиці зі мною хтось знайомився. Я завжди стрімко йшла і не відповідала на такі пропозиції. Тут я людину запрошую, кажу, а приходьте ви на виставу. Отак і було минулого разу, наприклад, хто там каже, ой, губимо Лесю, за нею ухльостуєте якийсь дрищ. <laughs> Так це не дрищ, а дуже інтелігентний мужчина, але його я прорахувала на другій хвилині мого спілкування, що жінка за кордоном, і він шукає собі пригод. Я кажу, ну це не до мене. А чи можна вас кудись запросити? Я кажу, ну, судя по темі, на виставку. <laughs> Назвіть п'ять причин, чому це треба зробити. І називають мені масу причин. Я кажу, ні, взагалі не варіант. Ваша вигода мені зрозуміла, а в чому моя зацікавленість? Я рада, коли мужчини, які мені під-, мені не підходять, до мене не підходять. То вчора йду на роботу. Швидко йду, тому що вийшла вчасно, щоб прийти вчасно. Ось мужчина ув'язався познайомитися. І я відразу, щоб вже не втрачати час, не питати, кажу, напевно, дружина за кордоном з дитиною. Він, ні, чому? Я розвівся. Місяць назад. Місяць назад і вже знайомитись на вулиці.
Ні, ну а що, а де знайомитися? А де знайомитися? <laughs> Ну, ми з нею вже не жили, ну класика жанру. І я відразу кажу, а приходьте ви до виставу. Ну, людина ж бачить, що я йду до оперного театру. А як вас звати? Я кажу, Леся Задорожна. А що так офіційно зразу Задорожна? Ви якась видатна особа? Я кажу, ну я актриса, артистка. <laughs> А, ну так, тоді да. Ви що, в театрі працюєте? Я кажу, так, ну приходьте на виставу. Добре, але ви, ви мене проведете? Каже. Кажу, ну взагалі ні. Тому що я під, до вистави зайнята тим, що роблю зачіску чи макіяж і готуюсь до вистави, я нікого не проводжу. Кажу, а що, купити білет слабо? Ні, ну можна купити, але краще, якщо б ви провели. Я кажу, ну воно, звичайно, краще, але я думала, може, ви хочете на зекономлені гроші купити мені шикарний букет, і ви такий економний. Ну, може і так, але я не люблю шикарні букети. Каже, я люблю, наприклад, польові квіти. <laughs> Ну, зразу п'ять хвилин, і ти вже все знаєш про людину. Я кажу, от, ну, бачите, ви любите такі, а я люблю троянди. І якби все вже зрозуміло. Далі почали мене просити терміново мій номер телефону. Я кажу, що я не даю номер телефону. Тоді знайдіть мене в соціальних сетях. Я кажу, ну взагалі я ще блогер, знайдіть мене, Леся Задорожна. Людина не чує, тому що йому треба срочно, зайдіть ви в Інстаграм. Найдіть його в Інстаграмі і напишіть мені там свій номер телефону. Цікаво, людина запам'ятає, коли вистава і коли треба приходити з квітами. Проводити нікого я не буду і запрошення давати не буду. Ось так. Мінімальними затратами всі хочуть, всі хочуть дуже багато. У мене така порада безхозним мужчинам, які недавно розвелися, яких дружини поїхали за кордон, і які теж практично розвелися, бо такі нещасні, що їм треба вже сьогодні і обов'язково. І він тобі готовий для тебе все на світі. Ну, тут все віртуально. Дати таку пораду. Підіть захищати нашу країну. На передову або просто на фронт. Або робіть багато тут в тилу для нашої перемоги, для приближення цієї перемоги. І дурні пропозиції, дурість з вашої голови дуже швидко вийде. Тому що людина, яка переживає за майбутнє своєї країни, за те, що твориться в країні, не буде страдати такими дурницями. Тому що такі хвороби лікуються. Все у нас в голові. От, і субординація також. І субординація, і сублімація. <laughs> Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, позитиву, віри в прекрасне майбутнє, тому що своєю вірою, своєю енергією ми приближаємо наше щасливе і вільне від війни близьке майбутнє. Мирного всім неба над головою і Божого благословення. Люблю вас всіх. Будьте щасливі! Слава Україні!